Ну ось ми і дожились до тих часів, коли українці почали згадувати закон про три колоски. Вітаю вас, шановні друзі. Мова зараз піде, звичайно, про цей дебільний закон Верховної Ради, згідно якого у людей, якщо в них немає документів на дрова, уявіть собі, документів на дрова, то люди можуть отримати штраф до 30 тисяч гривень або їх можуть посадити у в'язницю на строк до 7 років. Я одразу для порівняння скажу, що цей законопроект прокоментував адвокат один. І він каже, навіть за неумисне вбивство можуть дати там від 5 до 8 років. А тут до 7 років лише за те, що у вас знайдуть дрова без документів. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував репортаж телеканалу «Суспільний», посилання на телеграм є в шапці профілю. І отам в тому репортажі в одному селі Сумської області спитали у бабусі, бабусі 85 років. Вони питають бабусю, от що ви думаєте з приводу цього закону? А вона каже, а що я думаю? От мені хлопці привезли он дрова, я їм гроші заплатила. Які документи? Ніхто ніяких документів не давав. А якщо держава хоче, щоб я їм надала якісь документи, то нехай держава за свої гроші привезе мені дрова, дасть документи, і тоді я їх буду показувати. А якщо держава вирішить посадити мене в тюрму, каже бабуся 85 років, каже, якщо мене вирішать посадити в тюрму, то нехай так і буде. Принаймні там я буду точно отримувати якусь миску супу кожного дня. І мені більше не треба буде думати, як вижити і не вмерти з голоду. Уявіть собі, до чого ця диктаторська влада Зеленського довела країну, довела людей, що бабуся в 85 років каже, що краще б їй сісти в тюрму, там принаймні в неї буде що поїсти. Поки що нелегітимний цей закон не підписав, але ви ж розумієте, це лише справа часу. Ви просто уявіть, от вдумайте, що взагалі відбувається, який просто неймовірний геноцид українського народу робить зараз українська влада. Підняли тарифи, підняли податки, ростуть на все ціни. Вони постійно розказують, що взимку там від 10 до 20 годин не буде електроенергії. Ніхто не дає ніякі пільги ні на опалення, там, ні на що. Так, вони кажуть, якісь там програми є, але ти спробуй візьми то вугілля там або ті дрова за цими програмами. При цьому вони ще й нагинають людей, які намагаються хоч якось крутитися, щоб не замерзнути елементарно, не здохнути з голоду, не замерзнути від морозів. Вони цих людей ще й намагаються нагнути і забрати у них останнє. Ну як можна людей штрафувати за те, що в них дрова без документів? У керівників МСЕК знаходять мільйони доларів, у ТЦКшників мільйони доларів, це все хабарні гроші. Депутати розкрадають мільярдами, нікого не посадили. Зате людей за дрова вони планують штрафувати та садити в тюрму. Ну хіба це не геноцид українського народу? Хіба за це воюють зараз кожного дня і гинуть кожного дня хлопці на передовій? За отаку європейську Україну йде зараз війна. Але тут є ще один цікавий момент. Як же ж вони будуть перевіряти, скільки там у вас є дров? Значить, згідно закону, у них буде дозвіл зайти до вас на подвір'я і перевірити, чи є у вас ті дрова, чи немає, і скільки їх є. А якщо вони заходять до вас на подвір'я, вони вже починають винюхувати, хто, що, де, а можливо, якийсь ухилянт там десь ховається, когось можна буде побачити. Це все робиться з однією метою – знищення українців.